Uh, the internet freedom has been falling twelve consecutive year,
Свобода інтернету, згідно вашого звіту, погіршується дванадцятий рік поспіль.
Why do you think the, the fall of the freedom is so?
Чому, на вашу думку, падіння свободи інтернету настільки затягнулося?
So in, in this year's report, the twenty twenty
У звіті за дві тисячі двадцять другий рік ми зосередилися на фрагментації інтернету або ідеї, що уряди в усьому світі будують стіни навколо інтернету у своїх країнах. Це суперечить попередній уяві про інтернет, бо з моменту своєї появи він був побудований на децентралізованих протоках, які дозволяли людям по всьому світу легко спілкуватися. Зараз ми бачимо все більше зусиль, націлених на те, щоб обмежити цей потік інформації та потік даних, а також встановити більший контроль над інфраструктурою інтернету в певних країнах. Це відгорожує людей один від одного, робить інтернет менш вільним.
internet, or con- making the internet continue to be um, less free.
You say that the Russian invasion
Російське вторгнення в Україну стало однією із найбільших подій, які сприяли занепаду свободи інтернету у світі.
biggest that freedom in the world.
Чи ви би сказали, що це була найбільша окрема подія, що спричинила скорочення свободи інтернету у світі за минулий рік?
You say that it was. You say that the Russian invasion uh, is uh, one of the biggest events uh, that uh, contributed to the decline of the internet freedom in the world.
During this coverage period, I, I
Так, протягом цього звітного періоду, я думаю, можна з упевненістю сказати, що падіння свободи інтернету в Росії було найбільшим падінням цього року, зафіксованим у звіті. Це було пов'язано з рішенням Росії заблокувати платформи соціальних мереж відразу після брутального вторгнення, а також нові закони, за якими людей можуть ув'язнити на термін до п'ятнадцяти років, якщо вони поширюють неправдиву інформацію. Також йшлося про просто справжнє придушення незалежних ЗМІ та будь-яких ЗМІ, які ставлять під сумнів дії уряду. Рейтинг України також знизився на три бали, але це було зумовлено діями російського режиму та російських військових. Також в Україні ми говоримо про шкоду, завдану інтернет-інфраструктурі, яка з початку вторгнення різними джерелами оцінюється по-різному. Я думаю, що від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків загальної інфраструктури було пошкоджено. Я хочу тут наголосити, що зусилля українського уряду та телекомунікаційних компаній були справді вражаючими в цьому відношенні, починаючи від надання Wi-Fi для бомбосховищ та співпраця телекомунікаційних операторів, які дозволяли людям користуватися послугами будь-якого доступного провайдера, якщо телекомунікаційного оператора було відключено через атаку на інфраструктуру. Також треба відзначити співпрацю українського уряду зі Starlink, американським урядом та іншими учасниками для розміщення Starlink в Україні та надання доступу до інтернету.
attack on the infrastructure,
Ми також виявили, що російські військові намагаються встановити контроль над інфраструктурою інтернету в місцях, які вони окупували за останні кілька місяців, особливо в Херсоні, починаючи з кінця квітня, коли вони перенаправляли українські мережі через російські мережі, що залишало людей в Херсоні без можливості доступу до сайтів, заблокованих у Росії.
І остання причина того, що свобода інтернету в Україні знову занепала внаслідок військових дій Росії, полягала у підвищенні рівня насильства проти журналістів та користувачів інтернету. Російські військові вбили низку журналістів, у тому числі онлайн-журналістів, під час своїх жорстоких нападів.
І насамкінець, зважаючи на результати цього року і результати останніх дванадцяти років, чи ви оптимістично дивитеся у майбутнє? З огляду на тренд і останні події, свобода інтернету зазнає ще більшого занепаду, перше ніж ситуація покращиться?
Get better.
I think we, we try to stay optimistic. Um, I think, you know,
Я думаю, що ми намагаємося залишатися оптимістами. Коли ми готували першу доповідь, була така ідея, що інтернет надасть поштовх свободі в усьому світі. Але дуже швидко ми побачили, що це не так. І авторитарні уряди мають засоби і продовжують обмежувати доступ до інтернету або маніпулюють контентом, або карають людей за їхні дії в інтернеті. І це шкодить свободі людей. Але позитивним моментом є те, що цьогорічний звіт задокументував багато випадків стійкості з точки зору підтримки свободи інтернету. Реакція, яку ми спостерігали, була дуже гострою, найгострішою за всі роки. Її очолювало громадське суспільство, але до цього долучилися і технологічні компанії та демократичні уряди.